А ось це друга частина таємного Санти, тобто мій подарунок, який я приготувала. Я купила ось таку листівочку, вона коштувала 20 центів, вона чиста, гарна, красива, я її підпишу. Ось тут написано «Щасливого Різдва і Нового року». Далі я купила ось таку шкатулочку з новорічними різдвяними такими візерунками. Вона коштувала 1 євро. Ось вона така керамічна. Ось. Дуже цікава, як свічки такі. Ось я її ще протру, помию. Я б її собі залишила, чесно, мені дуже подобається. Наступне, я купила ось такі різдвяні шарики. Коштували вони по знижці 50 центів на ялинку. Ось таке. Ще я купила, мені чомусь так захотілося, воно мені нагадало моє дитинство. Тут є бурульки, дві штуки, два колокольчики і три шарики. Теж на ялинку можна вішати. Це коштувало 1 євро. Дуже гарно, я б собі залишила, чесно. Мені такі подобаються іграшки. Ще я придбала ось такого Діда Мороза. Він наче як кераміка, він коштував євро 50, але такий з фонариком, мені сподобався. Я вибирала подарунки такі, які б сподобались мені. Ось ще такі дві подвіски на ялинку, дві дівчинки-янголятка. Коштували вона кожна по 20 копійок, центів, і теж вони керамічні, дуже гарненькі. Наступне, я купила ще ось набір таких біленьких сніговиків. Коштували вони 50 центів. І ось теж їх можна вішати на ялинку. Далі я ще придбала сумку з новорічною такою тематикою. Тут у них такі солдатики, вони як у нас Діди Морози. А вона коштувала євро 50. Також я придбала скатертину з новорічним принтом, вишивка така цікава, мені дуже сподобалось. Кажу, я купувала таке, чому б була рада я, чому чого б я забажала. І за 80 центів я взяла наліпки на стіну або на вікна. Ось одна така, а інша ось така, такі новорічні. За дві я віддала 80 центів. Ось такі подарунки я приготувала для дівчинки, яка мені прислала подарунки на конкурс «Таємний Санта». Що думаєте з приводу моїх подарунків? Чи достатньо? Я за це переживаю. Чи замало, чи забагато. Я переживаю, щоб людині сподобалось і щоб людина не сказала, що вона витратила більше, ніж отримала. Бажано почути вашу думку в коментарях.